Ми вас повісимо на кожному стовпі.
Розділяйся.
Ти не вимазала це?
Ні, ні.
Знімає?
Та вони розділяються. Куди ви тікаєте, хлопці? А мене захистять, якщо зараз тут до мене хтось нападе? Прошу?
Добре, не важно.
Від дівчини тікаєте?
Хлопці, вам не соромно тікати від людей, що ви маєте їх захищати, ви від них тікаєте.
А де люди, покажіть?
Алло.
Ми вулицю патрулюємо, чи ви не бачите?
Покажіть, де люди.
Скрізь люди.
Де, покажіть.
Скрізь людей б'ють, замість того, щоб, замість того, щоб злочинців ловити, ви їдете в Київ бити звичайних людей.
Покажіть!
Ви нас не лю- Ви нас людьми не вважаєте, хлопці?
Ми несемо службу О Г П.
А в чому зараз полягає ваша служба?
О Г П.
Обережно сніг.
Що це значить?
Розшифруйте. Ви ж умні.
Ну ми глупі трошки.
Да.
В ваших питаннях.
Треба дома сидіти, якщо глупі.
Дома сидіть? Ну, дозвольте вже нам думати, коли нам гулять.
Ну то тоді не задавайте дурних вопросів нам, добре?
Ми звичайне питання задаємо, якщо ви шифруєтесь.
А у нас нема мови з вами. У нас взагалі нема бажання з вами.
Ми як громадяни України маю право до вас звернутися.
Звертайте.
Не звертаємося, що таке?
То що означає ваша е, абревіатура?
А я не зобов'язаний вам це пояснити.
Ви зобов'язані, ви живете на наші податки.
Добре, значить.
Ви на наші теж живете.
Ми не живемо на ваші податки.
На які ваші?
Да. А ну такі, як і ваші.
Ви що, платите нам чи що?
Що живемо? То, що ви нас б'єте постійно чи ще там щось?
Перший раз чую, що мені хтось платить. Тільки узнав.